Всім привіт! Радий вітати вас на каналі Просто Речі U A. Ну що ж, друзі, Apple нарешті провела свою традиційну вересневу презентацію нових айфонів і не тільки. Не можу пояснити, але я особисто кожен рік чекаю презентації новинок техніки цього бренду. І навіть коли інші залишаються невдоволеними представленими, наприклад, новими моделями телефонів, годинників, навушників, я завжди залишаюся задоволеними. І за фінансової можливості, мабуть, завжди купував би цю техніку, так як я дійсно справжній Apple фан. Ну, це, як кажуть, кожному своє. Отож, як і очікувалося, Pro моделі рекордно виросли у розмірах, а Action Button тепер є не тільки в прошок, а й у всій лінійці. Але про все по порядку. iPhone шістнадцять і шістнадцять плюс залишилися все в тих же розмірах шість і один, шість і сім дюйма. Дисплей тепер удвічі яскравіший, але частота оновлення все ще залишається шістдесят гігагерц. На лівій грані телефону з'явилася настроювана кнопка Action Button, яка, як ви пам'ятаєте, вперше була презентована в iPhone п'ятнадцять Pro і п'ятнадцять Pro Max. А на правій грані телефону сенсорна кнопка Camera Control для камери. За допомогою неї можна не тільки робити знімки, а й керувати зумом і налаштовувати фокус, а також запускати штучний інтелект або ШІ функцію розпізнавання об'єктів у кадрі. В iPhone шістнадцять і шістнадцять плюс компанія вирішила змінити розташування зіниць основної камери, воно не нове, вони повернулися до вертикальних камер. Це допомагає телефонам підтримувати зйомку просторових фотографій і відео для Vision Pro. Роздільна здатність основної камери сорок вісім мегапіксель, ширококутної дванадцять мегапіксель. Оновили начинку телефонів цієї лінійки. Всередині смартфонів встановлений потужний чип Apple A вісімнадцять, завдяки якому молодші смартфони підтримуватимуть усі функції навороченого ШІ Apple Intelligence. iPhone шістнадцять і шістнадцять плюс вийдуть у п'яти кольорах. Вартість нових смартфонів починається із сімсот дев'яносто дев'яти доларів і вісімсот дев'яносто дев'яти доларів відповідно за версії на сто двадцять вісім гігабайт. У продажу обидві новинки з'являться з двадцятого вересня. Ну, розумієте, у нас ціни будуть значно і значно вище, шкода, звісно. Що стосується iPhone шістнадцять Pro і шістнадцять Pro Max. Тут найпомітнішою зміною цього року стало збільшення дисплеїв. І, як на мене, це реально круто. iPhone шістнадцять Pro зріс із шести і одного дюйма до шести і трьох. iPhone шістнадцять Pro Max зріс із шести і семи до шести і дев'яти дюйма. Частота оновлення, друзі, сто двадцять гігагерц. Начинкою цієї лінійки телефонів є ще потужніший процесор А вісімнадцять Pro, найшвидший мобільний процесор на сьогодні. Він на п'ятнадцять процентів швидший, аніж А сімнадцять Pro і на двадцять процентів енергоефективніший. Стверджують навіть про те, що він здатний відтворювати три А ігри на рівні відеокарт десктопного класу. Суттєво оновилися і камери сорок вісім плюс сорок вісім плюс дванадцять мегапіксель.
із ширіком і телевіком для п'ятикратного оптичного зуму. Тепер вони можуть знімати чотири ка відео із швидкістю сто двадцять кадрів за секунду і відстежувати фокус, фіксуючись на об'єктах, чого раніше в смартфонах Apple не було. Це, як на мене, також круто. Крім того, обидва Pro пристрої отримали чотири мікрофони студійної якості та підтримку об'ємного звуку на відео. Продажі в США почнуться із двадцятого вересня. Ціна на iPhone шістнадцять Pro стартує від дев'ятсот дев'яносто дев'яти доларів, на iPhone шістнадцять Pro Max від тисячі ста дев'яноста дев'яти доларів. Ще цікавий момент, Apple також впровадила технологію Border Reduction Structure, яка дозволила зменшити рамки навколо екрану телефонів до півтора міліметри. Тепер, що стосується годинників. Ювілейні Apple Watch Series десять. Чим вони так запам'ятовуються? По-перше, процесор ес десять, який підтримує Apple ей ай. Екран на тридцять відсотків більше, ніж у попередніх поколінь. Дисплей також на сорок відсотків яскравіше. Дизайн став більш плавним, базові корпуси тепер на основі полірованого титану, новий колір Jet Black з полірованого алюмінію, мабуть, нагадування нам про iPhone X, що колись також був у цьому форм-факторі. Товщина всього лише дев'ять і сім міліметра, це найтонший годинник з усіх поколінь Apple Watch, важить на десять відсотків легше, ніж попереднє покоління. Серед нових можливостей цього годинника виділяється те, що годинник зможе виявляти апное у вісні за допомогою штучного інтелекту, але лише в деяких країнах. Заряджається він за тридцять хвилин на вісімдесят відсотків. Нова нейромережа покращує якість звуку на дзвінках. Always On режим тепер оновлюється раз на одну секунду. На годиннику з'явиться застосунок-перекладач, і тепер на Apple Watch можна буде програвати відео та музику. Вартість стартує від трьохсот дев'яноста дев'яти доларів, у продаж поступлять також вони з двадцятого вересня. Apple Watch Ultra два. Цього року професійна версія годинника не оновилася, а лише отримала новий колір Satin Black з новими ремінцями, в тому числі титановими. Apple представила нову чорну титанову обробку для своєї лінійки Apple Watch Ultra два, додавши до існуючого варіанту із натурального титану та надавши споживачам більше вибору. Чорне титанове покриття створене за допомогою спеціального процесу струменя з наступним вуглецевим покриттям, що робить його надзвичайно стійким до подряпин і довговічним для активного відпочинку. Задня частина годинника виконана з темного цирконію, щоб відповідати новому кольору. Apple також оновила свої Trail Loop, Alpine Loop і Ocean Band, додавши чорне обладнання, яке доповнює чорний титановий корпус. Apple Watch Hermes Ultra два тепер також доступний у чорному титановому виконанні. Це спеціальне видання поєднує в собі довговічність Apple Watch Ultra два з ремінцем Hermes у морській тематиці та унікальним циферблатом. Hermes для тих, хто хоче одночасно і стиль, і функціональність. Вартість цього годинника стартує від сімсот дев'яноста дев'яти доларів і доступний у продажу він буде також із двадцятого вересня. По навушникам Airpods чотири. Базова модель практично не отримала суттєвих змін. Однак Apple випустила додаткову версію Airpods чотири. Вона підтримує такі функції. Звукопоглинання вперше в цьому форм-факторі. Відповідно, працюватиме і режим прозорості та адаптивне переключення між ним, залежно від оточення. Також працюватиме і виявлення розмови. Нова модель стартує по ціні від ста сімдесяти дев'яти доларів і також буде доступна до продажу із двадцятого вересня. AirPods Max, найдорожчі версії наушників, додали лише ю ес бі сі та нові кольори. Вартість залишилася на тому ж рівні, що й раніше – п'ятсот сорок дев'ять доларів. Оновлена модель та нові кольори доступні також із двадцятого вересня. AirPods Pro два. Наушники отримують декілька нових функцій, які пов'язані зі здоров'ям. Захист слуху. Штучний інтелект зменшить рівень шуму, якщо він перевищуватиме здоровий, разом із збереженням динамічного діапазону. Тест слуху. Клінічно верифіковане тестування можна буде провести просто вдома з допомогою навушників. Тест триває близько п'яти хвилин. Слуховий апарат. Навушники можуть працювати як слуховий апарат для людей із невеликими чи середніми порушеннями слуху. Дві останні можливості працюватимуть у понад ста країнах, однак чи входить до цього списку Україна, наразі невідомо. А надалі, друзі, я думаю, ми це з вами побачимо. Ось такою вийшла презентація компанії Apple цього року. Як вам новинки, друзі? Напишіть свої думки з цього приводу в коментарях. До кінця дві тисячі двадцять четвертого року Apple також мають представити нові MacBook на ем чотири і, можливо, iPad. А вже навесні двадцять п'ятого року вийде новий доступний iPhone ес і, характеристики якого порадують навіть Android-юзерів. ЗМІ також дізналися, що наступним великим проєктом Apple стануть домашні роботи, а оце вже дійсно дуже-дуже цікаво. Один з таких проєктів описується як мобільний робот, який міг би слідувати за людьми по їхніх домівках. Ну, повторюсь, тема роботів мені взагалі дуже цікава, тому буду чекати ще й цієї технологічної новинки від компанії Apple. Сподіваюся, що це відео було для вас корисним. Якщо так, то прошу поставити вподобайку, підписатися на канал, це дуже важливо для каналу і його розвитку, якщо ви ще не підписані, прокоментувати. Дякую за вашу увагу і до нових зустрічей!